Шшш, про це не говорять. Це секретний секрет. Методика з чотирьох кроків, яка дозволить вам максимально швидко отримати ті результати, які потрібні саме вам. Отже, чотири кроки. Перший. Ви отримуєте інформацію з будь-яких каналів, з лекцій, з книжок, з інтерв'ю, з будь-чого. Другий крок. Ви мусите усвідомити цю інформацію. Не просто собі, ага, я почув, ага, я зрозумів. Ви маєте її усвідомити. Знаєте, як вода проникає в ґрунт, отак інформація має бути усвідомлена вашим мозком. Третій момент. Ви закріплюєте цю інформацію на різного роду вправах. Це можуть бути письмові, усні, будь-які. Інформацію треба закріпити. І четвертий дуже важливий момент – ви маєте відтворити цю інформацію. Відтворити усно, письмово, в залежності від того, що потрібно саме вам. Якщо є питання, я для вас поруч відповідаю в коментарях. Bonne journée à vous! І хай усі мрії відбуваються!